Доброго дня, дітки! До нас у гості сьогодні завітав наш знайомий котик Мурчик і приніс нам м'ячики, щоб пограти в свою улюблену гру. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не впіймать тебе прудкий. М'ячики під час гри упали у річку. І тепер котик Мурчик плаче. Не сумуй, Мурчику, ми тобі допоможемо. Дітки, давайте намалюємо м'ячики. А для роботи нам сьогодні потрібні фарби гуашеві синього, червоного кольору. Я їх уже розвела, а також повітряні кульки. А спочатку підготуємо ручку для роботи. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, ніби швидка я ріка. Візьмемо другу ручку. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, ніби швидка я ріка. Тепер беремо кульку в праву руку, макаємо в синю фарбу і прикладаємо до аркушу. Приклали, забрали, приклали, забрали. А тепер беремо іншу кульку і вмокаємо її в червону фарбу. І знов прикладаємо. Приклали, забрали, приклали, забрали. Ще раз фарбу вмокаємо. Ось які у нас вийшли гарні м'ячики для Мурчика. Дітки, спробуйте і ви так. А Мурчик вам дякує і прощається з вами. До побачення, дітки!